Мої вітання, шановні громадяни, і ми, в принципі, продовжуємо грати Metro вже Last Light, саме так. Тому з вас вподобайки, якийсь прекрасний коментар, ну і в принципі все. Ну і, до речі, скоріш за все, ну, з Терарією є певні проблеми, бо там, типу, вийшло дві серії, а далі третьої немає, бо її треба зняти. А чому її немає, спитаєте ви мене? А тому що в Чернігові нема світла. А чому я не можу взяти набої? А, в мене є... Вау, в мене досить набоїв. Це неочікувано. Та, і, до речі, Daylight, типу, мого монтажера, типу, класний процесор, але ось його відеокарта, ну, вона просто бажає бажати кращого. І, типу, якраз таки через цю його відеокарту, ну, типу, ми трошки робили невеликі збочення в плані, як сказати, в плані графіки. Це, до речі, це мені все-таки більше подобається. Якщо чесно.
Ха-ха-ха, ще один! Кидай зброю! Руки за голову!
Тихо.
З глузду з'їхати! Артем! Так, вийся, юначе, крутися! Ну що ж, як так, відставити кидати зброю!
Ти хто?
Товариші бійці! Стосовно цього рейнджера у нас особливий наказ від товариша Корбута! Знищити! Вогонь на знищення!
Не можна стояти. Я допоможу.
Куди йти?
Не можу більше. Втомився.
Куди йти, бляха?
Уперед! Знищити! Виконуйте наказ!
Окей, Артем, давай! Біжи. Тихо, Артеме. Головне жити.
Я допоможу бачити.
Що ти допоможеш бачити, окрім смерті? Клас. Це сталося, браття.
Ріж, убивай, як то звикли! Чи боїшся?
Боже. Я не знаю, як це по-мирному було пройти, я просто їх всіх перебив нагло.
Затремтіли руки? Це тобі не покручі впали.
Так, це, напевно, дуже фігово і так далі, не треба було вбивати. Але, ну, я не знав, що інше робити. Тут не було ніяких шляхів. Мій чорний допоміг, ну, та. Просто якось це все зробив. Ну ні! Чому я між вибором битися чи втікти обрав не то?
Чи боїшся? Що, затремтіли руки? Це тобі не покручі впалити.
Да, закрий двері. Добре, закрий двері.
Чи боїшся? Що ти, затремтіли руки? Це тобі не покручі впалити.
Гем. О! Ну! Ну!
Як це пройти? От мені хто-небудь пояснить, бо я просто-напросто фізично не розумію вже.
Чи боїшся? Що, Артеме, затремтіли руки?
Ясно, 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 пані, до Москви.
Це тобі не покручів палити.
О! Лови!
Сильний виявився. Сильний. Що, закінчиш справу? Тоді піднімайся.
Бля!
Ну ж, Артеме! Підіймайся сюди! Бігати за тобою!
Клас, просто геній.
Чи боїшся? Що, Артеме, затремтіли руки? Це тобі не покручів палити.
Блядь, які міни! Артем!
Чи боїшся? Що, Артеме, затремтіли руки? Це тобі не покручів палити.
З теорією це має бути вже граната. Ти клоун? Якого біса ти вижив після того, як я кину тобі гранату під ноги?
Чи боїшся?
Хлопчику.
Затремтіли руки? Це тобі не покручів палити.
Клас. О. Ще краще. Геній. Геній української думки. Давай, давай, кидай гранати. Ми ж мільйонери, купимо нові. Дякую.
Сильний виявився. Сильний. Що, закінчиш справу? Тоді піднімайся.
Божественно.
Артеме! Підіймайся сюди! Бігати за тобою я вже не можу, але мізки виб'ю! Не хвилюйся! Артеме! Молодець ти! Молодець! Ну що? Закінчи, що почав!
Пизда. Ой, тут погана ситуація. У мене нема гранат. Ну, в цій ситуації це була програшна ситуація, мені треба нормально зараз розраховувати гранат.
Чи боїшся? Що, Артеме, затремтіли руки? Це тобі не покручів палити.
Ну.
Дякую, просто. У мене таке що на цей момент я вроблю дуже часу і краще б я його вирізав, але оце тепер точно остання спроба, яку я не буду вирізати.
Чи боїшся? Затремтіли руки? Це тобі не вчив спалити.
Прям так, ну та.
Сильний виявився.
Ще краще.
Сильний? Що, закінчив справу? Тоді піднімайся. Ну, Артеме!
Тихо.
Піднімайся сюди! Бігати за тобою! Артеме! Молодець ти! Молодець! Ну що? Закінчи, що почав!
Тихо.
Він зовсім не червоний, не злий. Йому просто сумно? Не розумію.
Не дай Боже, він зараз висадить в мене чергу куль. Якщо він такий не злий.
Що, ножем? Молодець! Без страху і вагань!
Я б його, до речі, вбив, але треба по-доброму все робити.
Це що таке? Тварюку цю на мене не цькуєш! Герой!
І що ти нам розкажеш? Давай, здивуй нас. Чорний, що ти нам розкажеш?
Експеримент на Октябрьській можна вважати успіхом. Вірус швидко вбиває, а потім одразу втрачає активність. Залишилося тільки взяти Д6, щоб добути достатню його кількість. Можемо вичистити все метро. Отож, товаришу Морозов, у нас лише один шанс зробити все гарно і чітко. В ордені добрі бійці, але їх мало. Усі входи їм не перекрити. Наша розвідка знайшла вхід, що слабко охороняється, через Кремль. Мельник буде на перемовинах у Полісі. Командувати він не зможе. Тут ми і завдамо удару. Тиждень, і настане нова ера.
Клас. Оу. Знаєте, руки це фігово.
Артеме! Ну що ж ти, Артеме?
Вирішуй, піти, допомогти, вирішуй. Так не можна довго.
Я вирішив допомогти. Типу, допомагаємо. Ми такі добрі, молодці, так. Сама доброта, знаєш. І типу даємо фільтр, так?
Він виживе. Ось воно яке. Прощення. Дякую. Я запам'ятаю.
Мені б аптечку, знаєш. А, це не аптечка! Ей! Я був дуже радий аптечці на цьому всьому.
Тепер лиш би встигнути. До поліса, на мирні перемовини. Миру не буде. Буде війна. Найостанніша. Тепер я знаю відповіді на всі запитання. Голова Павла – це скарбниця злочинних планів Корбута.
Оу, де я? А, я в Кремлі? А, тут є мавзолей. Бо я б хотів би провідати одного діда.
Тут щось дивне. Почекай.
Щось дуже зле. Шановний чорний, я би туди не йшов.
Я мушу побачити.
Я би не йшов туди. Угу. Ну, йдемо. Що я не маю бажання. Просто пройдемось, надіюсь, мене не вб'є ніяка істота з-під води. Привіт, демон. Так, а тут у нас нічого. Ну, до речі, ось ці демони, вони не прям жахливі. О, привіт. Чуєш, пиріжечок, я лутатись прийшов. Тихо. Ясно, пішло-поїхало. Бляха, другий раз підряд, ей! Як так можна? Я випливу? Ні, другий раз вже Артем не випливе. Знаєте, другий раз в Артема вже не вийшов. Я би сказав, мамо, я поїв, але ви не моя мама. Хоча, мені здається, якщо б я жив чисто з донатів, я би харчувався однією мівіною. <laughs> Хоча я гроші з донатів витрачаю на ігри. На ігри. Ну, до речі, або на ігри, або на якусь техніку. Наприклад, мені треба докупити, що, жорсткий диск, ну це 500 гривень, що треба. Ну і що мені там з гроші, логічно, що я частину даю монтажеру, бо йому також треба щось їсти. Ну і решту відкладую собі.
Все звучить дуже логічно. Головне не падати у воду, бляха. Ні, будь ласка, Артем, давай живи. Котик, і не здохне. Артем, жити. Мені ось сюди. Боже, як мене бісить ця локація ось цим болотом. Я ненавиджу ось ці болотянисті локації чисто через їхні болота. Просто пробіжи. Чорний, ти би мені допоміг, тобі б ціни не було. А хто мене? А хто? Ах ви курви! Всі це бачили. Пиздець і підпиздець. Що, ну, підпис на те, що ці істоти, вони жахливі. Що це, бляха, за водорості мутовані? Ей, ніхто навіть пояснить? <clears throat> Тому я заряджаю свій ліхтарик, радую життю і йду працювати. А, ну я ще, до речі, похвалився тим, що в мене ще два перших місця з різних класних олімпіад. Боже, це було стрьомно. Що в мене два перших місця з двох різних олімпіад, історія та інформатика. Ну, я, до речі, похвалюсь. Будь ласка, ні! Хлопчики. Хлопчики! Хлопчики, я вас просив. Ех, мої любі друзі, чому ви вирішили на мене напасти? Боже, біжи, я кнопки вже почав путати. Та все. Тут, от я як я розумію, мені треба чекати, поки вони відійдуть. І тоді вони на мене не нападуть. Що в теорії ось так працює, як я думаю. От десь тут має бути зараз орда їх прям. Ми просто стоїмо збоку, їх пропускаємо і не рухаємо. Ми такі, знаєте... Тихо. Все, дупа. Просто біжи.
Я не знаю, ні, не дупа. Якось треба також обережно пройти. Будь ласка. Тихо. О, ведмеді. А це що за ведмідь? Ні, я збоку постою. Тепер я вилізу. Дякую. Я не маю ніякого бажання з нею воювати. Воно величезне і це дуже велика затрата набоїв. А вона, ну, типу, як розумію, вона добра, вона просто захищає своїх дітей. Тому, ну, там, мені здається, мені не треба буде з нею воювати, бо, ну, у нас персонаж такий добрий, милий, красивий і... Так. Немає ніякої можливості обійти. Бо я не хочу не спускатись. Я просто з кутику пройду, можна?
Вона захищає дітей. Обережно.
Тихо, ні! А за що? Та я не хотів. Оці істоти, значить, це не до добра. Угу. Щоб я нормально бігав, а не все в болото. Десь я просто хочу сюди. Я зрозумів, що мені треба зробити. Мені треба її в теорії заграти, що вона взяла з розбігу роздобала ті ворота. Ну біжи, Артем! Ну, до речі, ось ці істоти мене взагалі не рухають. Я здивований. Ти маєш це вдарити. Стоп. Ось так. То вони її намагаються вбити, але я не хочу, вона дітей просто своїх захищає. Навіщо мені її вбивати? Ні, я не хочу. А ви за що мене? Ясно, чорти лісові. Я йду дивитися YouTube.
Я тільки зараз зрозумів, що мені необхідно зробити. Мені необхідно врятувати також ось цю істоту.
Вона захищає дітей. Обережно.
Ведмідицю, ведмедя. Ні, ну, це, до речі, скриптовано. А, прям. <clears throat> Тобто, якщо я її не вдарю, то прям смерть, та? Ну це сумно, так, зараз перезарядимо. Набої є, можна йти. Я не хочу взагалі її рухати. В ідеалі дочекатися, поки прийдуть ті істоти, і просто нічого поганого не робити.
Вона захищає дітей. Обережно.
Ні, нереально втікти від неї, ну гаразд. Вибач, але гра вимагає від мене цього. Зараз мають прийти ті стражі, мені треба їх вбити. Та тихо, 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 нервове ти наше. Вбив одного.
Бережи спину. Там вона беззахисна.
Ясно. Та, я все-таки був правий, мені треба просто її захистити. Мені треба, я отримую від неї удар. Після того я де-факто, ну, типу, рятуюсь, і зразу мені треба буде перебивати всіх тих сторожів. Сторожів, не стражів, гаразд, хай буде страж. Що сторож? Таке, не знаю, спірно. Ну, може бути, в принципі. Тому я зразу даю їй, що вона мене атакувала.
Вона захищає дітей. Обережно.
Пробач. Тепер чекаю тих істот. Так, ось тут перезарядка і аптечка зразу. Та тихо, чого ти так мене сильно б'єш? Та не тебе.
Бережи спину, там вона беззахисна.
Та я тебе врятував! Май Бога в серці! Я тільки... Боже. Боже мій. Тихо, ні, ні, будь ласка, я тебе врятував твою душу! Я тебе врятував твою грішну душу. Побійся Бога. Розфігач, то, щоб я міг піти. Дякую, просто. Що мені робити? А. Це було фігово. Я не хочу її вбивати, але в мене вибору нема. Ну та бляха, ну скільки можна, май Бога в серці, їй Богу. Та давай жити дружно, ясно. Ясно, я йду на Вікіпедію. Ага, дякую, розробники. Мені так інколи подобається те, як ви щось робите. Типу, обов'язково її треба вбити. Ну не вбити, а не оглушити. Па-па. <laughs> Па-па! Ай, ну я ще етап відкрию. Ну та молодець, Артем, давай! Ти додік? Артеме. Скажи чесно. О! Поїхало, давай. Ти додік, Артем? Артемчику, будь ласка, біжи, а! Стоп! Я тебе врятував не раз! Будь ласка, давай ти мене не будеш бити, я тебе прошу, Христом Богом молю. Дякую. Все, я її захистив, я молодець.
Все, дякую. А, ну, в принципі, це і є добра кінцівка з цією істотою. Що я її захищаю таким чином від мутантів, і все добре. Все класно.
Артеме, швидше сюди.
Ти хто взагалі? А, хан.
Слава Богу.
А хто це з тобою? Невже?
А це хто? Хто сюди дитину без протигаза? Що за...
Так, це він, це він. Дитя нового світу, чорний. Ні, не стріляйте, полковнику.
Тоді тримайте його подалі, бо я за себе не відповідаю.
Та чому ти такий злий? Він хороший.
Цей зелений, а цей жовтий. Скажи йому, що я не несу загрози.
Він пристосовується до людей. Артеме, можна з ним поспілкуватися?
Так як наш Артем звичайний росіянин, то він, звісно, не скаже нічого. Як ми знаємо. Він
Забудьте про страхи, полковнику. Просто візьміть це дитя за руку.
Оце вже ні. До того ж сумніваюся, що від нього буде користь. Але ви дійте. Лише жвавіше, доки я не передумав і не застрелив його.
Або, ну, я б, та. Я б з ним не воював, знаєте.
О, я розумію його, бачу його думки.
О, чесно, або ти під наркотиками.
І чую твої, Артеме. Ти можеш читати думки простим дотиком?
Yes.
З ним не так. Ми можемо говорити на відстані. Він особливий. Його всиновили давно.
Так он чому ти особливий, Артеме? Це вони змінили тебе, щоб зрозуміти нас.
Вау.
Що за цими дверима? Ти не чуєш? Тебе кликали. Я чую.
Давай, відчини.
Відчини.
Здивуй мене.
Завжди-но, десь я. Це ж одна із замкнених брам Д6. Кодовий замок. Що там усередині?
А. Я вже починаю розуміти.
Мої! Мої! Вони там! Вони сплять!
Вау.
Та це ж... Поглянь, вони в сплячці. Він не сам.
Я мушу їх розбудити! Їм пора жити!
Нам усім зараз туди. Якщо зможемо, відчинимо тобі двері.
Гаразд. Ідемо, біс його знає куди.
Там смерть поруч, довкола, але я мушу, інакше залишусь сам назавжди.
Ну, по факту. Тому що, як не...
Допоможи нам, і ми допоможемо тобі.
Я зроблю, що треба.
Та.
Я мушу їх розбудити.
Щось придумаємо.
Жвавіше, мухи сонні!
Ей! Я не муха, я людина. Ти знаєш, що ти людина, усмішка твоя єдина, мука твоя одна, очі твої одні.
Полковнику, відчиніть нам браму в кінці лінії Д6 на ботанічний сад. У вас є код?
Усі коди Д6 у мене є, але не можу нічого обіцяти.
Доведеться. Тоді він виручить нас у полісі.
Отже, беріть його із собою і дорогою все розкажете. Якщо переконаєте мене, відчиню. За мною.
І, в принципі, на цій прекрасній ноті ми вже будемо закінчувати, тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, ну і за бажанням можете підтримати канал фінансово на картку, боже, на банку, монобанку, мій на жорсткий диск, <clears throat> на патреоні або на дяку. Саме так. Тому до нових зустрічей.